Українська народна казка «Як легінь шукав підземну царівну». Раз бідний гуцул прийшов до царя просити допомоги. Скільки маєш дітей? Спитав його цар. Було семеро, але всі вмерли з голоду. Восьме скоро має народитися. Тоді цар сказав: якщо воно буде схоже на мене, то як буде мати вісімнадцять років, заберу його до себе. Похнюпився гуцул і пішов додому. Незабаром жінка народила хлопчика. Гуцул сподівався, що хоч на старість буде поміч. Але коли синові сповнилося вісімнадцять років, приїхав за ним цар. Подивився на бідного парубка, а той зовсім не схожий на нього, та красний, як сонце. І цар забрав хлопця із собою. Старий на те не сказав нічого. Думав, як син буде добре матися, то згадає про батька і матір. Але по дорозі прийшло цареві в голову позбутися красеня. І повіз він його до проклятого озера. А жива людина сюди ще не ступала, бо озеро викидало хвилю і затягувало у безодню. Я дуже зголоднів, сказав хлопцеві цар. Злови рибку в озері. Сам виліз на дерево, щоб бачити, як хвиля затягне гуцула під воду. Легінь пішов до озера. На березі побачив велику калюжу. Раптом вона зарухалася, сплеснула своїми хвильками губами і промовила: Перенеси мене, легіню, в озеро. Гуцул скинув капелюх, почав черпати воду і носити в озеро. Коли отак вичерпав усю калюжу, хвилі озера зійшлися у справжні вуста, і воно спитало: Чого тобі від мене треба? Дай рибку для царя.
Вода завирувала і викинула на берег рибину. Парубок схопив її і поніс до карети. Їдуть далі. Та цареві все ще не дає спокою думка, як погубити красеня. Підеш, сказав нарешті, у сусіднє царство і приведеш для мого сина підземну царівну. Парубок подивився на нього, як на дідька, та не сказав нічого, бо й не знав, що має казати. Пішов лісом, куди вказав цар. Йде, йде, і здибав хлопчика із синичкою в руках. Шкода мучити пташку. Я заплачу тобі за неї, лише відпусти, сказав гуцул і витягнув із пазухи той єдиний гріш, що мав на дорогу. Хлопчик узяв гріш, відпустив синичку і побіг. А стара синиця, яка була вдячна за своє пташеня, сіла гуцулу на плече і каже: Як тобі потрібна буде наша допомога, промов ці слова. Синичко, синичко, через моря, світи, до мене твого брата на поміч прилети. Гуцул подякував пташкам і мандрує далі. У глибині лісу побачив ведмедя, який з дупла брав мед. Навкруг парубка дзищали бджоли. Ж, легіню, той ведмідь нам жити не дає. Убий його, а шкуру забери собі, вона стане тобі у пригоді. Ж-ж-ж. Він пожалів працьовитих бджіл, зарубав ведмедя, а шкуру забрав. Ішов не день і не два. Прийшов на сільську толоку, де стояли циганські шатра. Бачить, великий псисько напав на циганча. Гуцул шпурнув у пса палицею, узяв хлопчика на руки і приніс у табір. Старий циган, як почув, що сталося, дуже втішився. У тебе добре серце, сказав він. Візьми у подарунок оцю скрипку. Як потрібна буде допомога, тільки бринькни на першій струні і вже буду коло тебе.
Так гуцул дістався до столиці сусіднього царства. Ходить такий змучений, що без вітру падає, а не знає, як йому знайти підземну царівну. Сів на камінь, тяжко зажурився. Потім узяв скрипку і тихенько бренькнув на першій струні. Перед ним, як із-під землі, виринув старий циган. Чого ти, сину, зажурився? Як мені не журитися, коли я прийшов за підземною царівною, а не знаю, де її знайти? Старий дав пораду. Ти залізай у ведмежу шкуру, грай на своїй скрипці, а я буду водити тебе вулицями столиці. Гуцул так і зробив. Циган його водить коло царського палацу, а він, ведмідь, виграє на скрипці й пританцьовує, аж курява летить. Цариця побачила і мовила цареві. Скажи, щоб завели того ведмедя у палац. Найби повеселилася і наша донька. Цар покликав цигана. Дай мені на один день свого ведмедя, я заплачу тобі. Циган сховав гроші і шепнув гуцулові. Добре придивляйся, куди він буде тебе вести. Цар привів ведмедя до одного озера. На березі відсунув каменюку, і несподівано вода забулькотіла, почала зникати. Показалися сходи, що вели униз до золотої плити. Цар підняв оту плиту, і вони спустилися у підземний палац. А там жила царівна з одинадцятьма дівчатами, подібними до неї, як краплі води. Ану, заграй, сказав цар ведмедеві. Гуцул підняв скрипку і втяв тропотянку. Дівчата одразу пустилися у танець. Коли усі інші потомилися, царівна попросила: най мені ще ведмідь пограє. Так вона танцювала, доки її подруги та й цар не пішли собі.
Тоді гуцул скинув ведмедячу шкіру, і дівчина побачила парубка, файного, як сонце. Довго-довго милувалася отим красенем, потім знову зашила його у ведмедячу шкіру і дала йому грошей, аби купив собі цісарське вбрання. Та ще наповіла: коли прийдеш сватати, мій тато накаже, аби ми стали в один ряд. Але у мене потече сльоза із правого ока. Якщо ти мене любиш, то схопи за руку і не відпускай. Цар забрав ведмедя і повернув циганові. Наступного дня гуцуляк купив собі дуже файне вбрання. Відтак пішов сватати царівну. Якщо зайдеш у підземне царство і упізнаєш мою доньку, то бери її за жінку, сказав цар. Пішов гуцул до озера, знайшов там каменюку і відсунув убік. Вода забулькотіла і зникла під землею. Легінь подався сходами до золотої плити, підняв її, спустився вниз до підземного палацу, за ним прийшов і цар. Станьте всі в ряд, крикнув на дівчат. Він був невдоволений, що гуцуляк дізнався про його таємницю. Дванадцять дівчат, схожих одна на одну, вирядилися. Гуцул помітив, як в одної дівчини із правого ока потекла сльоза. Схопив її за руку, але царівна вирвалася і заново змішалася з дівчатами. Легінь зажурився та згадав про синичку і прошепотів: «Синичко, сестричко, через моря, світи, до мене твого брата на поміч прилети». Прилетіла звідкилясь синичка, сіла йому на плече і питає: «У чому біда, братчику?» «Допоможи знайти царівну». Синичка заспівала йому коло вуха. Я дзьобну її у праву ногу, і вона сіпнеться. Гуцул придивився. Раптом уздрів, як одна з дівчат сіпнула ногою. «Оця!» – вигукнув і так схопив дівчину за руку, що вже не могла вирватися.
Вивів собі царівну з підземного палацу. Цар дав їм пару коней, срібла, золота і відпустив у світ. А куди мене везеш? Спитала царівна. До мого царя. Дівчина заплакала. Не хочу йти до твого царя. Дотепер я жила під землею, та й у другого царя може таке бути. Веди мене у гори, я буду твоєю. Парубок повів її у своє село, відгуляли весілля і зажили собі, як у казці.